Сапаю полану і... Опа. 19 червня. А, я вибачаюсь, це була не полана, це був Джоан Джей. Полана лівіше, а Джоан Джей він такий більш потужніший, крупніші ягоди, і от раніше він починає. Самий перший в мене почав феномен, а другий Джоан Джей. Саджанців буде дуже багато таких якісних, гарних саджанців, звертайтесь. Я сапаю Джоан Джей, з'їв дві бубки, це моя винагорода. А Іванка, дивіться, що вона робить, вона збирає феномен. Феномен – це мною недооцінений сорт.
То гігант просто.
Коли це... Що ти кажеш?
То просто гігант який. Гігант.
І він саме раніше почав, десь 15-16 червня, це в тому випадку.
Ти що, то ти уявляєш собі, він як коробка сірників.
<laughs>
Великий. Камера може навіть не передати той величини.
Покажи ближче.
Який він великий. Отак.
Ближче покажи.
Ось такий.
Ага. То дивіться, чого він мною недооцінений? Того, що коли ми його посадили, він щось не вилазив довго, потім вилазив, якийсь був такий, як непутьовий, я не знав, чи з нього щось буде, чи не буде. А тепер, дорогі глядачі, ми дуже ним задоволені, хочу би його ще посадити.
Ти що?
Це саме раніше він з тих всіх сортів, що в нас є. Ну там ще в нас є осінню ми посадили, то вони не рахуються, це першорічка. Там дуже багато нових класних сортів. А з тих, що в нас є, ну, феномен дуже заслуговує нашої уваги, ми дуже раді. От. І що ми не приділяли йому належного догляду, такого, як потрібно, того, що кажу, ну, думали, що він якийсь безтолковий, може, чи як. От.
Так, навірно, йому й не треба належного догляду.
А він такий живучий, класний, ягоди суперові.
Йому треба обичний догляд.
Його просто посадив, він росте, загрузка класна, ягоди величезні, найранше доспіває. І плюс в нього, він якби літня, а він потім починає ще раз родити. Уявляєте, от він потім разом з ремонтантною ще раз потім починає. Ну, феномен це дійсно, може, от тепер розумію чіткіше, чого його так назвали феномен. Це класний сорт, і осінню він буде в нас в продажі, так як і всі інші сорти. Я тобі казав, Іванка, що я вже Джоан Джей сьогодні їв дві бубки?
Оцей?
Ні, це Glen Ample, це літня теж, вона буде чуть пізніше. А оцей, що я дзябаю.
Да?
Дві бубки десь було, там десь, може, знаєте, не скосив, бо я ж скошую, а то не скосив і вже був Джоан Джей. Тоже класний сорт. Всі класні сорти, ми всі вибирали такі собі, як знаєте, як для себе. Але на цьому полі немає всіх тих сортів, які ми продаємо. Є дуже багато ще класних сортів, ну ви знаєте, де їх шукати в нашому телеграм-каналі. Скоро у нас буде свій сайт з добривами, саджанцями, поливом та іншим всім таким товарами для саду та городу.
Так, глядачі, самий простий спосіб, самий дешевий спосіб, можна сказати, безкоштовний спосіб підв'язки — це крапельна стрічка. Дивіться, торічня вона знизу собі опустилась. Тепер я натягнув ще одну з одного боку і зараз так само натягую з другого боку. Такого добра вистачає. Так що це дуже безплатний, дуже бюджетний, дуже простий і цілком дієвий спосіб. Так що на нашому каналі такі фішки малинового бізнесу, і не кажу, що там треба не знати, що, як все по книжці робити. Хоча багато що треба робити по книжці, тоді буде кращий результат. Але з підв'язкою, дивіться, якщо на перших порах у вас нема ще коштів, щоб вкласти гроші, можете просто крапельну стрічку. Або вам не хочеться їх вкладати, можете просто стару крапельну стрічку натягувати і нормально. Деякі гілячки поприв'язувати можна, а деякі просто поспираються і все буде люкс. Ось так ми підв'язали, чуть-чуть краще, ніж було. Треба ножа забрати. Цього ще не підв'язав. Ну, він підв'язаний, але не так, ще треба. От. І дивіться, отак посапана малина. Пирій покроплений харумою взяло. І малина знов таки жовті листочки трошки. Але оця права частина. Будемо вносити мікроелементи. Плюс будемо ще фрезерування міжрядь робити. Поливається. А тут, дивіться, тут набагато краще. Оце те, про що я казав. Що коли ти сапаєш її на протязі тижня там, чи кількох днів, тут посапали, вона вже величезна. Там ще була не посапана, не посапана, не посапана, а ця росла і розвивалась. Тут набагато краща малина, половина ліва поля, ніж права. Тому що завжди починаємо звідси сапати і туди. І тут вже, наприклад, дня три, тут вже вона нормально росте і розвивається, а там стоїть в бур'яні. Тому і така різниця, я думаю. Ну нічого. Нічого, я задоволений результатом, дякувати Богові, все росте, все розвивається. Чекаємо хорошої ціни. На полуницю ціна хороша, 170 гривень. На полуницю, можна сказати, в два рази. Якщо була минулого року 85-90, то цього року 170 в два рази. Якщо малина так само в два рази виросте, то буде класно. Сьогодні дивився на столичному імпортна малина, вроді би по 900 гривень за кілограм. Ми сьогодні назбирали 1 кілограм, не знаю. <laughs> Ну це імпортна якась. А перед тим дивився, вже була наша малина на оптовому ринку. То було, скільки ж то було воно?
Кілограм був вроді би 500 гривень чи 600. Ну, от не пам'ятаю, десь в межах 500 кілограм був на опті. Але це було кілька днів тому, ще її багато не було. Сьогодні повеземо, так що не переключайтесь, зараз покажу, який на сьогодні асортимент, і будемо продавати. Так, ягодовоз готовий. Що в нас сьогодні?
Не густо. Все, вообще не густо.
Не густо, але й не пусто.
Ну, не пусто, але не густо.
Це замовлення по 170. До речі, хто не купив ще полуницю, купуйте, того що не чекайте, що вона буде дешевша, вже її немає. Багато цього року, мабуть, померзло.
Все, мені кажеться, що вже майже як останнє все.
Цей сезон не буде тривати, мабуть, довго, вже закінчується.
Вже малинка починається у нас, крута малина.
Да. Так що не чекайте, що полуниця буде дешева, наоборот, в кінець сезону може бути, точно буде тільки дорожча.
Ні, вона вже продала.
І дивіться, в нас оце малинка сорту Феномен. Це чорна смородина або просто смородина. І будемо продавати малину і смородину. Поскільки? Побачимо. Побачите сьогодні, не переключайтеся. Оце в нас на замовлення піде 5, а 3 треба буде продати. Ну дивіться, яка вона шикардосик, як пахне.
Для асортименту.
І ще порічки.
Сюди можна поставити.
Та можна отут хай собі стоїть. Порічки. Дивіться, отакий сьогодні наш ягідний бізнес маленький. Головне, що ми пололи малину, підв'язували. От, а Іванка от ще назбирала, зараз завеземо, продамо. Що по чому, не переключайтесь, побачите.
Кілограм ароматних відходів.
<laughs> Якщо ти кажеш кілограм, ото мені завжди, дивіться.
Ароматних відходів кілограм.
Ото мені завжди тільки відходи доводиться їсти.
Пахне круто. Десь тут треба поставити.
Да, став.
О.
Кілограм ароматних відходів сказано.
На машину.
Народ скаже, як зав'яже. Да, ну а що зробиш? Ну так і живем. Все, їдемо. Продавця сам собі вже просто сиджу в машині отаку. Вже продавець продає, трошки розжилися, розкрутилися. О. І ніхто не вкраде, і можна додому їхати, і взагалі. З продавцем, як ти кажеш, Іванка, воно якось лучше, правда?
З яким цим що сидить, так дихає.
Ну, пити трошки хоче. Опа. Ей, ти куди пішов? <laughs> Пішов. Ну він бачить, що я прийшов і вже пішов. Такий асортимент сьогодні. Вже полуницю забрали, а то осталось. Ну що, полуницю то стандартно відразу забрали і все.
Так.
А малину питали, смородину питали.
Що там, порічки ще в нас були. Ну, але ми їдемо додому, ми не будемо стояти, ми самі його з'їмо, бо це ще тільки перше. По цінах я кажу, на опті малина на столичному, я в жіночці розказував, що була по 900 гривень. Я сьогодні бачив, ну це якась імпортна. Кілограм 900 гривень, а величиною така, як наша, отака велика, гарна, ну наша просто ідеальна.
Ну,
Потім кілька днів назад малина була чи 500, чи 600 гривень, ну я от не помню. Я думаю, що 200 гривень кілограм це, ну, недорого.
звісно. При теперішніх цінах ні.
Смородина, я подивився в магазинах, запакована кілограм смородини, щось там 230 гривень. От, то думаю, 100 гривень кілограм теж нормально. От. Казали, що сьогодні продавали 80 гривень баночка смородини, 80 гривень, то там ж нема кілограма, десь грам 800-900. 80 гривень. То 100 гривень, ну, треба так орієнтуватися. Смородина 100 гривень кілограм, плюс-мінус. От. І порічки. Так що все, ми то все собі будемо вдома їсти, дякувати Богові.
Так там нема що, бо ще 1 кілограм малинки, 2 лоточки.
Нема що, да, там чуть-чуть смородини, чуть-чуть цього, якраз собі десертик такий, не будемо нічого солоденького купляти.
Так.
От, такі ціни.
Це для себе вітаміни.
Полуниця вже проходить, я думаю, сезон вже пішов на спад, вже буде дорожчати.
Та полуниця то вже взагалі немає її в нас, і в людей її немає. І взагалі не проблема її продати. Ми тільки виставляємо, його жінка схода 3 кілограми останніх забрала, а 5 кілограмів у нас було замовлено. Ми підвезли людині.
Так.
А всього-навсього було 8 кілограмів. То вже все.
Так. Так що, друзі, все. Ще полуниця буде, не буде, які у вас зараз ціни, як сезон закінчується, пишіть, а далі вже все, всі фішки малинового бізнесу, які ціни на прийомках, на опті, на заморозках, в роздріб, як що продаємо, куди возимо, як обробляємо, чим оприскуємо, щоб була солоденька, трималася купи. У нас вже закінчуються лоточки на ягоди, і ми їдемо на нову пошту забирати лоточки. Ми вже замовили собі. Я вже третій рік в одному тому самому магазині беру собі лоточки. Там завжди є. Тепер мені треба там різну упаковку на добрива, я ж продаю. До речі, заходьте в телеграм-канал, ознайомлюйтеся. Все в цьому магазині, де я беру лоточки, там є різна упаковка, добрива. Ой, кажу добрива. Лоточки на ягоди всякі різні, упаковки, пакети на зіперах, плівка, теплиці даже. Ну, такий, знаєте, магазин такий для таких дядьків, <laughs> як ми з вами. Так що я залишу посилання на цей магазин, і кому теж треба всякі такі штуки, заходьте, ознайомлюйтеся. 3 роки я вже там все беру. Приходить мені з того магазину. В общем, все, на зв'язку.
Па-па!